Церква <clears throat> святковими словами Христос народився. Прошу, сідайте. Ми в ці дні святкові дуже <clears throat> багато чуємо про народження Ісуса Христа, про те, в яких обставинах народився Ісус Христос, яке значення має народження Ісуса Христа для нас із вами. І це є дуже важливо для, для всіх людей і для нас із вами, тому що це є Ісус Христос є життя. Життя, яке нам дароване із небес. І як є такий вислів, що Син Божий став Сином чоловічеським для того, щоб сини чоловічеські могли стати синами Божими. Для тої цілі і прийшов на землю, прийшла Божа благодать. І ми в тому маємо радость, радіємо, хоча часи нелегкі, смутні, але радость, яка приходить свише, з небес, від Бога, вона наповняє наші серця, наповняє миром. І ми читаємо ці слова, які записані у Євангелії від Луки, другий розділ, я буду читати із сьомого вірша. І народила сина свого первенця, і сповила його, і поклала в ясля, бо не було їм місця в заїзді. В тій стороні були на полі пастухи, які вночі стерегли отару свою. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, що лежить в яслях. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: Слава Богові на висоті і на землі мир, у людях благовоління. Коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: ходім у Вифлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь. І поспішаючи, вони прийшли і знайшли Марію Йосипа, немовля, що лежало в яслах, і побачивши, вони розповіли про те, що було звіщено їм про немовля це.
І всі, хто чув, дивувалися, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. І пастухи повернулися, славлячи та вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як було їм сказано. Така дивна повість описується, і ми можемо теж роздумовувати над цими радісними словами. І перший роздум такий, як, котрий приходить на мою думку, що чому іменно таким образом Ісус Христос прийшов для того, щоб спасати людей. Так тихо, обиденно, незамітно для всіх людей, у простоті, у полю, де овечки, де пастухи. І таким образом Ісус Христос прийшов у цей світ, народився. І ми задумовуємося, чому воно так? Могло бути якось би по-іншому. А як могло бути по-іншому? Можливо, ми в Старому Завіті читаємо про те, що коли люди, <clears throat> євреї, вийшли з Єгипта, то вони хотіли почути, щоб Бог говорив до них. І то було устроєно так, що Мойсей, Мойсей очертив гору таку велику, і туди, за ту черту, не можна було нічому далі йти, тому що падало замертво все, хто переходив на ту черту. І гора та почала димітися, почала трястися, і появився такий мрак, і голос, і народ, який стояв там за чертою, прийшов страшний страх. Вони сказали: Мойсей, Мойсей, ми не можемо тут знаходитися, ми в такому страсі, що ми не можемо далі тут бути. Говори ти з Богом, а потім нам будеш передавати ті слова, котрі Бог буде говорити тобі. Про що це говорить? Це говорить про те, що якби Бог якимось другим образом явився, наприклад, на всій світ, якось возгримів над цим світом, люди би прийшли в страх великий, задумали бися, але це змінило бися щось від того часу. Ми, як видимо історію тих людей, котрі були там, що не намного вони змінилися. На якийсь час їхні думки е, якось змінюються, але проходить час невеликий, і вони опять стають на свої місця, так же само, стають такими самими людьми, як і були.
Тому що людська вся природа внутрішня, яка є усередині людини, вона не має переміни. Лише і зовнішній страх заставляє людину щось міняти свої мислі. Але приходить час, людина то забуває, і вже то, що було всередині людини, опять ним завладіває, і вона стає такою вже самою, як і була. А це говорить про те, дорогі браті і сестри, що людині потрібна внутрішня зміна всередині людини. І ще ми можемо то назвати як народження свише, народження від Бога. Іменно для цього і явилося для нас із вами життя, яке є закладено в Ісусі Христі, щоб через віру в Ісуса Христа всі прості, як нам кажуться, євангельські події, через які прийшов Спаситель, щоб людина могла возродитися для нового життя, стати, як я вже казав, із синов чоловічеським, стати синами Божими, відродженими від Духа Святого. І це є важливо, і це є саме головне для Бога, щоб людина стала новим творінням. І все це заслуги Ісуса Христа. Ісус Христос, Господь, являється життям. Життя, яке прийшло до нас. Знаєте, всякі релігії щось предлагають, якусь дорогу, десь треба йти, ту дорогу продвигатися, якісь, і там у кінці десь ви дійдете до, до житті якоїсь. А Ісус Христос, християнська віра не така. Ісус Христос прийшов уже із життям. Сам Ісус Христос являється для нас із вами життям. І нам, людям, треба у це повірити, треба це прийняти для спасіння своїх душ. У нинішній час теж привертається увага до Ізраїля, там, де народився Ісус Христос, по тих місцях святих, свята земля, і там много, якби, є історії, давньої, древньої історії. Город Віфлеєм і в нинішній час є, знаходиться у Ізраїлі, хоча, як я узнав, що він не, не є під управлінням євреїв, а під управлінням палестинців. Там є Палестина, араби, які рядом із Ізраїлем.
І там, у тому Віфлеємі, на нинішній час проживають, то такий городок, примерно двадцять п'ять тисяч тридцять жителів, десь може як Хуст наш або Мукачево. І в ньому проживають там усякі народи. В основному всі палестинці, як я вже казав, і палестинці є араби, теж християни. Християни. І ще п'ятдесят років тому назад, там у Віфлеємі, Бетлегем, так воно се називає, Дом хліба, назва його, і ще було сімдесят процентів християн, арабів. сімдесят процентів. А на нинішній час вже лише двадцять процентів християн арабів. Отам е, перемагають мусульмани. І так ось, якось так складається, що чомусь мусульманство всюди якби перевершує, перемагає. І навіть по Європі, не то, що там у Ізраїлі, де рядом вони проживають. На це є много причини, як і внутрішні причини християнства, так і зовнішні причини, тому що араби, мусульмани, вони тиснуть силу, витісняють християнство. Та й в самому християнстві є внутрішні проблеми, які теж е, доводять до того, що християнство відступає. Мусульманство, де раніше були християни, вже заволодівається мусульманством. І це є якби печально для християнського світу. Але на даний час християнський світ е, являється християнство на першому місці по численності. Хоча християнство теж можна розділити як, як таке номінальне християнство від настоящого, але все ж таки у, у даний час ми, якщо дивимося, то є много християн євангельських, протестантських, як то називається, які славлять Бога, проходять служіння у многих, у многих странах, много церквей, много прославлення. І я думаю, ніколи так людина не мала можливості слухати Слово Боже, як у нинішній час. Такі є можливості для того, щоб слухати Слово Господнє по всіх странах і з усіх точок мира можеш включити і, і пряма трансляція, і Можеш слухати, ко настроєний на то, ко має для того е, увагу, то можеш круглосуточно даже слухати, якщо на то є час. Тому святий іще да освящається, як пише Откровення, грішник іще не грішить, але все підходить до свого завершення, до свого часу, і время благодаті Божої не буде вершитися. У всьому є свої рамки, і время підходить до окончання, до пришествия, до переміни на цій землі. Вже навіть люди далекі від Слова Божого вже видять, що щось має, щось приближається, щось буде, якісь переміни і так далі. І про це говорить і Слово Господнє. Але в нинішній час ми, наша увага звернута на то, на пришествие нашого Спасителя Ісуса Христа, який народився для нас із вами. Ми читаємо, що пастушки, коли почули цю вість від ангела, вони прийшли у страх. Коли людина стикається із якимись подіями такими необичними, божественними, як ангели Божі, то все людина приходила у страх, у трепет. І цей страх, він закладений від самого начала. От тоді, коли людина загрішила, вона стала боятися Бога, прятатися, як коли Адам согрішив та почав прятатися від Божого, від Божого присутствия. Страх у людях і в нинішній час дуже великий. І цей страх часто приводить до того, що люди починають враждувати із другими людьми просто із ніякої причини. Ми прочитали, що ангел Божий, котрий явився, возвістив пастушкам, що буде радость велика для всіх людей. Для всіх людей ця радость велика Божа подана. Але ці всі люди зрадувалися. Навіть в той час, коли прийшли мудреці із Востока до Ірода і розказали йому про то, Ірод стривожився. Ірод, по-нашому казати, напудився, що то то, який цар. Тривога зайшла в Ірода. І ми видимо, що та тривога, та, тот страх дійшли до того, що Ірод ізбив немовлят, які проживали від двох років і ниже. Тому що события вони проходили, і час, і час проходив, і Ірод подумав собі так, що Два двохлітні младенці, які є, вони десь там має бути і Христос, будущий цар. Але ми видимо, що Божі путі, вони не такі, як путі грішних людей. І то, що Господь оприділив, вони, воно непремінно совершиться. І Ісус Христос продовжав своє служіння, і ми зауважуємо і Марію, і Йосипа, їхнє смирення, як вони смиренно відносилися до, до того, що їм було сказано свише, що їм Господь, ангел Господній, що їм казав, вони усе приймали то із вірою, і з кротостю. Тому і діло Господнє, воно совершається теж через такі самі качества, як були у Марії, у Йосифа, і сам Ісус Христос про себе сказав так, що я прийдіть до мене і навчіться, тому що я кроток і смиренний, і дам покой душам вашим. Через кротость, через смирення приходить для людини мир, приходить для людини Божа благодать, якщо, звісно, це людина зрозуміє, прийме у своє серце. І про то много говориться, що гордим Бог противиться, і особливо у правителю возникають такі гордості, страхи, як ми вже зауважили, приводять до того, що люди страждають на цій землі, починаються війни, всякі е, такі події, які в нинішній час проходяться, все це приводить у дію гріх людський, людський гріх, який приводить до, до страшних наслідків. Тому ми, дорогі браті і сестри, привертаємося до Слова Божого, до всього життя, котре даровано нам і через Ісуса Христа. У Євангелію від Іоанна ми читаємо четвертий вірш. У ньому було життя, і життя було світлом людям. У ньому було життя, і життя було світлом людям. Для нас, для християн, які вірують в Ісуса Христа, Ісус Христос приніс світло. Ісус Христос приніс свободу. Свободу від рабства, у яку люди у другий раз запутуються самі себе. Самі себе запутують у рабство. А Ісус Христос це рабство дає свободу, щоб людина була свободна, розуміла, що є, де є правда, де є ложь. Все це говорить нам Слово Боже і Ісус Христос ми познаємо через Божу благодать, котра явлена нам із вами. Тому ми дякуємо Богу і То, що ми дожили до цього часу, це Божа милость для нас із вами. І ми вже на порозі Нового року теж е, таке, такі події, як переступити через порог. Ми думаємо в другий раз, що Бог знає, як буде ще через рік, не знаємо, що буде. І рік тому назад точно так, як ми думали, але приходить час, видимо, йде, день за днем проходить, і ми вже приближаємося до окончання цього року. Тому є нам за що дякувати Богу. І зараз ми теж в наших молитвах подякуємо нашому Господу, най буде вічна слава. Амінь.